Усім привіт! Давайте познайомимося. Я симпатична рибка, і мене звати Фін. І ми з вами попливемо сьогодні до кабінету фізики, де вивчають оптичні явища. Так, так. Ми будемо з вами сьогодні вивчати оптичні ілюзії. А я Філ. Я вдягнув окуляри і також пливу до кабінету фізики поглянути на оптичні ілюзії. А я Зак. Візьміть і мене, будь ласка. Я також хочу до кабінету фізики поглянути на оптичні ілюзії. І я, і я, і я хочу. Я рибка Герті. Пливемо разом.
Погляньте, перед вами оптичні ілюзії. Вони захоплюють, здаються дивними і навіть магічними, дозволяючи бачити навколишній світ з іншого боку, з іншого кута зору. Ось в чому їх секрет. А головне тут наші з вами очі – це вікна у світ оптичних чудес. Коли ми спостерігаємо навколишній світ під різним кутом, ми не просто бачимо, ми відкриваємо двері до магії. Погляньте на світ через призму оптичних ілюзій, і кожен предмет стане магічним, а кожна тінь – загадковою історією.
Отож, тепер всі зрозуміли, що оптичні ілюзії – це чудовий світ, де реальність змішується з фантазією. І ми можемо насолоджуватися цими вражаючими ефектами. До нових зустрічей у кабінеті фізики!